Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про новий тип особистості, який називається маніакальний. Мабуть, ви чули про таке поєднання, як маніакально-депресивний. Тобто це коли є такий перетин, навіть не перетин, а є градація. Тобто людина маніакальна, депресивна. Чим вони відрізняються? Маніакальна і депресивна. Вони можуть бути окремі. Маніакальна людина – це, по суті, така сама депресивна людина, але яка може уникнути цієї депресії, можливо, просто від наявності своїх таких психологічних афектів і сил, і вона уникає усіма можливими способами будь-якого суму. Вона безкінечно рухається, вона уникає своїх не тільки почуттів, а й часто фізіологічних потреб. Які це люди? Супершвидкі, суперяскраві, можуть бути найяскравішими в приміщенні, умовно, це може здаватися нам такими ж гістріонними або нарцисичними. У них є спільне візуально, але вони різні всередині. І вони дуже уникаючі. Як ми колись говорили з вами про уникаючий тип прив'язаності, то ця людина загалом уникає близького контакту. Як вони створюються? Відбувся певний травматичний досвід в житті цієї людини. Це може бути як раптова втрата близької людини, смерть, розлучення батьків, будь-яка неочікувана річ, точно так же, як і це може бути просто раптовий переїзд, а інколи й дуже частий. І в цей момент, коли я згадала для себе цю теорію, приводить Ненсі Мак Вільямс такий випадок, коли хлопчик переїжджав там разів 20 своє дитинство, інколи приїжджав додому, а його речі вже пакували в машину. Це мені нагадало Арестовича, у якого, як мінімум, за його словами, за його версією, були безкінечні переїзди, і він змінював разів 10 школу в своєму дитинстві. Це дуже травмуюче. І людина тікає від своїх переживань. Чому вона це робить? Тому що вона не навчилась їх проживати. Тобто не дали оплакати дитині смерть близької людини, не дали пережити страждання від зміни, наприклад, країни, як зараз багато дітей були змушені раптом переїхати з України, залишити свою школу, своїх друзів, свою кімнату, свої речі, все залишити, близьких родичів, які не приїхали з ними, і почати життя знову. І не завжди є простір для того, щоб усвідомити, що відбулося. Що вже говорити Знаєте, дорослі важко переживають, а як насправді дітям, які найчастіше просто закриються і підуть собі якось там вперед адаптуватись до цього світу. І, можливо, таким чином, такою травмою можна отримати потім маніакальний результат, коли людина буде бігти, і вона ніби погано тестує реальність. У цих людей яскраві фантазії, тобто це може здаватися біполярним, бо зараз модно всім вважати, що у них біполярка, але справа в чому? Справа в тому, що біполярний розлад складається з маніакальних і депресивних фаз. Тобто людина переживає якусь маніакальну, досить тривалу фазу, коли вона, наприклад, одержима якоюсь надцінною ідеєю нового бізнесу, зміни в житті. Вона все на це кладе і складе на це всі свої сили. Тобто вона не спить, їй не потрібен сон, вона забуває про їжу. І це властиво загалом людям з маніакальним типом. Вони захоплені якимось своїми ідеями і переживаннями з приводу них, не своїми глибинними, вони можуть забувати про все абсолютно і нехтувати таким чином. Відповідно, вони схильні для того, щоб ставати залежними. Наприклад, тому що різні стимулятори, допінги, як мінімум алкоголь, їм здаються очевидними, прекрасними тільки підсилювачами їхніх здібностей, тому що вони не зупиняються, вони не сумують, на них нічого не діє, як депресія, до якогось моменту. Тобто рано чи пізно маніакальна людина, вона все ж таки зіштовхнеться з депресією, що для неї буде ще більш травмуюче. І вертаючись до біполярного розладу, є фаза манії, там вона гіперболізована. Тобто ці люди беруть кредити, продають бізнеси за 2 копійки, там, не знаю, своє майно продають, навпаки, щось скуповують. Тобто вони роблять найабсурдніші речі, а потім вони це все затухає, все стає неактуальне, а потім глибока депресія, де нічого їх не радує і викликає тільки сум, відчай і небажання жити. Тобто такого у маніакальної людини немає, тому що вона тікає з цього стану. Маніакальна людина може вам подзвонити посеред ночі і сказати, що в мене є така ідея. Ти що, спиш 2 години ночі? Навіщо? Тобто навіть вона не буде думати про те, спите ви чи не спите. Їй потрібно, вона вам дзвонить. Вони яскраво розповідають. Це вводить в оману терапевтів, тому що така людина може розказувати про дуже складні речі, які б хтось би інший переживав би дуже важко в своєму там дитинстві, юності.
Їхня реакція і емоція може не співпадати з цією ситуацією. Тобто дуже легко розповідаються дуже страшні речі. В принципі, фрагментація властива, тобто це все ніби не можна зібрати докупи. І людина таким химерним способом намагається це все пережити. Потім, але при цьому ж вони яскраві, як гістріонні, тобто вони найсмішніше розказують анекдоти, вони там, не знаю, організовують вечірки, поїздки, все інше, і не можуть ніби зупинитися, їм постійно треба рухатись. Тому що рух – це спосіб нібито боротись з депресією і з сумом. Це так не працює, точніше, це працює тільки у маніакального типу. Тобто, коли психологи потім, я от недавно на одну наштовхнулася, яка радить, що треба діяти, щось робити, коли вам сумно, ну, це погана порада, потрібно усвідомити, що відбувається. І з цим найбільша проблема людей з маніакальним типом особистості, тому що, звичайно, і від терапевтів вони тікають, такі колобки, вони від всіх тікають, тільки щоб не пережити свої почуття і переживання, щоб їм нібито знову не нашкодили, не зробили боляче, вони просто ні до кого взагалі не прив'язуються. Вони просто біжать, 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 роблять, помиляються, йдуть далі, стають одержимими наступною якоюсь ідеєю і так по колу. Тобто таке досить складне життя. І, звичайно, є депресивний тип, про який ми поговоримо іншим разом, але от в тому числі є цей маніакальний, і їм потрібно опрацьовувати цю їхню гонку невідомо за чим, тому що інколи мети немає, і інколи не створюють багато проблем. Тобто це не обов'язково біполярка, це колись в попередніх МКХ, там, МКБ, цих всіх збірниках психіатричних, це було зв'язано з циклотимією, таким явищем. Циклотимія – це подібне до, це, знаєте, як суперлегка версія біполярного розладу. Тобто це теж, коли людина усвідомлює, що інколи вона надзахоплена, надресурсна, і інколи вона більш депресивна, сумна і пасивна. Тобто нібито дві особистості поєднуються в одній людині, але не такі полярні, як біполярка або межовий розлад, який змінюється протягом дня. А циклотимія – це все ж таки людина усвідомлює, що інколи вона заходить в більш активний, такий натхненний стан, а інколи вона більш пасивна, сумна, ну і ніби це треба прийняти такий от тип, якщо він не шкодить. А тут, звичайно, така от, ви цих людей знаєте, вони постійно туризм, бізнес, купа всього, поганий фокус, вони одержимі якоюсь ідеєю, в поганому з вами контакті, близькому, тому що вони постійно-постійно біжать.
І от, власне, терапевти мають з ними заключати навіть певний контракт, що коли людина вирішить втекти, щоб було ще пару зустрічей на те, щоб опрацювати цей досвід і спробувати усвідомити цей механізм, який змушує тікати людину з маніакальним типом. І ніби як, щоб це завершити, але насправді, щоб спробувати вибудувати новий тип цього зв'язку і контакту. Щоб, можливо, людина усвідомила, по-перше, щось про себе усвідомила, по-друге, зрозуміла, що людям можна довіряти і можна інакше будувати, і не завжди так бігти. Тому що, звичайно, це все зв'язано ще й з віком, тому що людина маніакальна в юному віці і людина маніакальна за 60 – це різні люди. Вважається, що чоловіки частіше маніакальні, жінки частіше депресивні. Тобто на одні й ті ж травми вони можуть реагувати такими полярними способами. Власне, ми колись з вами говорили про межових матерів, і там було на один з типів, я розповідала, що хлопчики можуть стати більш активними, агресивними, соціопатичними, дівчатка більш депресивними, прив'язаними до мами, там при однакових травмуючих умовах. Власне, це один з гіпотетичних механізмів, як може розвинутися, наприклад, маніакальний тип людини, коли от хлопчик може піти в таку проактивність, а дівчинка провалитись в депресію. Хоча маніакальні жінки теж існують, як і депресивні чоловіки. Про депресивний тип поговоримо в наступних роликах. Залишайте мені ваші пропозиції, про що ще вам було цікаво послухати. Скоро зніму, мабуть, ролик про секс і місто, бо щось я передивилась другий сезон, але, здається, мені знову доведеться передивитися. Він не так надихає мене його обговорити, як перший. Але я пообіцяла, я все пам'ятаю. Пропонуйте ще що подивитися, можливо, якісь інтерв'ю, можливо, якісь персоналі. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. А я їду на навчання на наступному тижні, але, сподіваюся, щось не знімаю і не буду випадати надовго. Записуйтесь на терапію, приходьте в гості, <laughs> побачимось. Підписуйтесь на мій інстаграм. По-моєму, я все сказала. Ну, щось забула. Пока-пока.